У мальовничому куточку району шахти 30-ї в оточенні одно- і невеликих двоповерхових будинків розташована загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 4. Майже 90 років тому тут знаходилась лише початкова. У 1930 році гірники шахти зробили своїм дітям подарунок – спорудили новий одноповерховий навчальний корпус. А 1970-1971 навчальний рік 800 учнів зустріли вже в сучасній, світлій, просторій трьохповерховій будові. У 1997 році школа, до цього восьмирічна, набула статус середньої. В 1999-му відбувся її перший випуск. Як і раніше, на поклик шкільного дзвоника кожного ранку поспішають зайняти свої місця за партами школярі. Багато сил і творчої енергії віддає їм педагогічний колектив, який очолює учитель-методист, спеціаліст вищої кваліфікаційної категорії, учитель математики, член виконкому міської ради Болдирева Галина Володимирівна. Підтримує шлях школи та її славні традиції колектив однодумців, який складається з 28 вчителів, серед яких 5 учителів-методистів, 4 старших учителів, 8 мають вищу кваліфікаційну категорію. У 2003 році школа стала україномовною, опорною для шкіл і дитячих дошкільних закладів свого освітнього округу, профільною. З 2005-2006 навчального року перейшла на модульну технологію навчання з вивченням двох іноземних мов – англійської та французької. Особлива увага в школі приділяється педагогічним експериментам та інноваціям. З 2008 року триває експеримент щодо впровадження у виховну роботу школи діагностика проєктуючого комп'ютерного комплексу «Універсал». З 1 вересня 2010 року навчальна діяльність учнів старшої школи оцінюється за рейтинговою системою.
Педколектив школи працює над єдиною методичною проблемою – забезпечення рівно доступної якісної освіти з метою формування всебічно розвинутої особистості засобами інноваційних технологій навчання. З метою якісної та ефективної організації роботи з педагогічними кадрами в школі працюють такі методичні структури, як Методична рада, Школа молодого вчителя, Творча лабораторія вчителів освітнього округу, Творча група вчителів з проблеми рейтингова система оцінювання навчальних досягнень старшокласників. Зараз загальноосвітня четверта стала школою-лабораторією на рівні області з вище зазначеною проблемою. У 2012 році школа бере участь в обласному форумі «Освітня система округів. Принципи формування, досвід та проблеми функціонування». Педагоги школи входять до складу учасників обласних творчих груп, є керівниками міських постійно діючих семінарів. Їх досвід розглядається на рівні міста і області. Вчителі готують матеріали до обласних виставок, конгресів, методичних квестів та вебінарів. Учні школи посідають призові місця в олімпіадах, міжнародних, всеукраїнських та обласних конкурсах. Кожен рік насичений конкретним змістом навчально-виховної роботи. Коли-небудь ці факти стануть історією. Наші нащадки будуть приходити і вносити щось нове і цікаве, а ми будемо усвідомлювати, що якась сторінка історії школи створена і нашими руками. А в останні роки спостерігаються позитивні зміни та перевтілення. Кабінети школи стають більш затишними, сучаснішими. З задоволенням приходять до своїх класних кімнат малюки, де на них чекає цікава казка шкільної дійсності.
Оснащений комп'ютерний клас допомагає і учням у навчанні, і педагогам в роботі. Багато часу проводять тут школярі, активізуючи пізнавальну діяльність, інформаційну компетентність. Не забувають у школі і про виховні, і здоров'я збережувальні напрями. Урочисті заходи, свята, шкільні і родинні збори відбуваються в просторій актовій залі. А майбутні чемпіони ставлять свої рекорди в спортивній залі. Шкільна бібліотека. Саме в ній дитина вперше знайомиться з самостійно прочитаною книгою. Саме до неї поспішає і молодий, і досвідчений учитель, щоб знайти в книгах мудрість великих педагогів. На сьогоднішній день бібліотека нараховує художню літературу та підручників 19 970 примірників і 322 читача. Є в школі свої традиції, свої символи – герб, прапор, гімн. Нещодавно в житті 48 сімей відбулась хвилююча подія. Вони привели до першого класу свого маленького сина чи доньку. Яка вона, нова школа, новий клас, нові вчителі та однокласники? Саме такими питаннями опікувалися учні 10 класу, які прийшли сюди з інших шкіл. У душі кожної людини залишається спогад про школу, першого вчителя, про однокласників. Сподіваємося, що колектив фахівців цієї школи допоможе батькам виховати своїх дітей впевненими у собі, щасливими, здоровими та розумними. Тож побажаємо їм мудрості та терпіння на цьому тернистому шляху. Ну а ми, в свою чергу, будемо і надалі висвітлювати цікаві події життя загальноосвітньої четвертої.